Влучання дронів на Одещині і Черкащині, ракетний удар по Кривому Рогу. Коротко про наслідки нічної атаки окупантів по Україні. За ніч Росія випустила 38 ударних безпілотників типу «Шахед». 26 із них знищили сили протиповітряної оборони України. По маршруту слідування ударних дронів працювала винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи. Втім, попри старанну роботу українських військових, влучання все ж таки є. Армія РФ атакувала Ізмаїльський район Одещини. Пошкоджено припортову інфраструктуру. Зокрема, складські приміщення, близько 30 вантажівок, 6 фур та пункт пропуску із Румунією Орлівка Ісакча.
Атака була спрямована знов на припортову і прикордонну інфраструктуру. Подунав'я, зокрема, потерпало внаслідок влучання. Там є факт загоряння автотранспорту в зоні очікування оформлення. Є інформація вже про двох постраждалих водіїв, яким надано медичну допомогу.
Зараз цей пункт не працює, тому прикордонники просять обирати інші шляхи до Румунії. У Черкаській області російський безпілотник влучив інфраструктурний об'єкт. Як повідомив керівник місцевої ОВА, попередньо постраждалих не виявлено. Крім безпілотників, окупанти цієї ночі застосовували ракети. Так, армія РФ завдала ракетного удару по одному із підприємств Кривого Рогу.
На світанку пролунав вибух балістичної ракети на Криворіжжі, влучання в одне з підприємств. Інформація ще уточнюється.
Через російські обстріли на Донеччині загинуло двоє людей. На Херсонщині росіяни вбили шестеро людей, 10 поранені. На Запоріжжі внаслідок атак загинула одна людина, ще одна травмована.